Історія Harvest починалася як історія справжнього українця з села, невеличкого села. Після школи я вступив в аграрний університет, де закінчив його за спеціальністю агрономія. Виникла ідея, так як була потреба в цьому селі саме в такому магазині. Далі ми почали зростати. Це був Ямпіль, це вже була Вінниця, і так ми розростаємося вже Жмеринка, Могилів-Подільський, і хочемо рухатись далі.
Супер. Як змінюються продавці і які А.
Продавці, ні. <laughs>
Як змінюються покупці і які взагалі тенденції в продажі?
І є ще в нас така, знаєш, риса українців йти до кращого, шукати найкраще, насправді там гірше системність відсутня. Дуже часто не зосереджуються там, наприклад, на одній чи на декілька культур, а шукають тренди. Є ціна на малину, давай всі разом садити малину.
Малину.
Якщо у нас є ціна на овочі, там, наприклад, на томати, давай всі разом садити овочі. Є противник цього.
Де ще до кінця не розкрито потенціал розвитку саме агробізнесу?
Мені здається, що цього кінця ще і не видно, тому що є куди рухатися в всіх напрямках абсолютно. Якщо взяти напрямок овочівництва, там само ягідівництва, виноградарства, у нас дуже нерозвинутий закритий ґрунт. Я вважаю, що саме в закритий ґрунт потрібно рухатися, а що стосується там зерноводства там і інших напрямків, це така сама історія. Тобто воно ніби десь уже систематизовано, але вдосконалюватися точно є куди.